Сьогодні відмінний день, щоб жити, насолоджуватись собою та життям, ну і послухати щотижневе оновлення номер 18. Так, сьогодні будуть не тільки новини, а й міні-огляд нового фільму «Монахиня 2». Тож не втрачаємо час і поїхали! Почну з великої новини, як я сам, яка не потрапила у минулий тиждень, а саме перенесенням серіалів Disney+. Шибайголова, Залізне серце та Чудо-Чоловік втратили свої дати прем'єр, і тепер вони вийдуть колись після закінчення страйку акторів та сценаристів. Серіал по Агаті, який ніхто не чекає, переїхав на рік і з'явиться лише у листопаді 2024 року. Може, тоді хтось його і буде чекати. Ехо переїхала на січень наступного року, ну а Люди Ікс 97 релізнуться на початку 2024 року, а не у 2023, як це було і раніше. Серіал же «Що якщо», а саме другий сезон цього мультсеріалу, вийде у грудні 2023 року. А очікуваний багатьма другий сезон Локі поки нікуди й не переїхав, так само виходить у жовтні. Напишіть у коментарях, який з цих проєктів ви чекаєте найбільше, а на який вам плювати з високого терикону. Щодо мене, мені плювати на Агату, а чекаю я на Локі та Якщо якщо. Ну і на людей Х-97, тому що я обожнював цей мультсеріал у дитинстві. Особливо Шельму. Ну і не по Марвелу, але теж важливо, так, таке існує. Четвертий сезон справжнього детективу, тепер, щоправда, справжня детективка, також змінив дату виходу. Тепер це січень 2024 року. Платформа виходу Макс. Головні ролі зіграють Джоді Фостер та Калі Рейс. І, за словами творців, четвертий сезон буде орієнтуватися на перший з Меттью МакКонахі та Вуді, ну і також на Фарго. Що з цього вийде, побачимо вже у січні. Ну і також цього тижня стало відомо, що кримінальна драма від Paramount Plus «Мер з Кінгстауна» матиме третій сезон. Окрім цього, це підтверджує те, що Джеремі Реннер вже краще себе відчуває після страшного інциденту рік тому і все ж таки зможе повернутися на акторського ремесла. Раніше ми не знали точно, що повернеться він чи ні. Далі продовжу шоком. Тож, будь ласка, сядьте. А, ви і так не стоїте. Добре, коротше, сітком «Як я зустрів вашого папу» або батька закінчився на другому сезоні. Hulu закрив серіал через низькі рейтинги, а? Так що виявляється, що ніхто не зустріне ніякого папу. А той саме один фанат цього проекту в Україні буде неймовірно засмучений цією новиною та Напевно, буде чекати того самого батька, який пішов за молоком. Хто знає. А ось кого ми зустрінемо, так це Крістофера Нолана. Він, до речі, теж є батьком. Ну, так, просто до слова, цікавий факт. Ну і круто, я перейшов від новини на новини. Коротше, після грандіозного успіху Оппенгеймера ця людина, а може і не людина, а прибулець, може дозволити себе роботу у будь-якому проєкті Голлівуду. Але за чутками інсайдерів, геній сучасності вже обрав собі наступний фільм. За інформацією Deadline, Крістофер стане наступним режисером для Джеймса Бонда. Так, планується, що контракт буде розрахований на два фільми, а Нолан буде не тільки режисером, а й головним актором. Ха-ха. Та ладно, я шуткую, він сам напише сценарій. Проблемою тут стає тільки творча свобода. За чутками, правовласники Джеймса Бонда дуже не хочуть давати повну свободу Нолану і чекали провалу Оппенгеймера, щоб Крістофер, ну знаєте, зрозумів своє місце у Голлівуді та був змушений погоджуватися на усі умови. Але іронія та ще дівчина, і ось як вийшло. Оппенгеймер може стати одним з головних касових успіхів цього року та взяти 1 мільярд доларів. Проте, за інформацією інсайдерів, навіть якщо з Ноланом і не вийде, то у кінокомпанії є й інші кандидати на цю роль: Пол Грінграс, Денні Бойл чи Дені Вільньов. Усі три режисери мені дуже до вподоби, як і Крістофер Нолан. І насправді мені важко навіть сказати, хто буде кращий варіант для наступної Бондіани. Та й, напевно, я не знаю навіть, хто буде наступним Джеймсом Бондом, тому чекаємо, чекаємо. Супер цікава інформація про франчайз Джеймса Бонда. Давно такого не було. Пам'ятаєте таке аніме, як «Хлопчик та чапля»? Цього тижня до нього вийшов перший трейлер, і також було сказано, що це аніме не буде останньою роботою Міядзакі, а у нього є ще декілька ідей для інших проєктів. Сподіваюся, що маестро встигне зробити свій Elden Ring 2 чи Dark Souls 4 до виходу цього самого нового аніме. До речі, назва у цього мультика може бути «Як ти живеш?» Знак питання. Але вже відомо, що у широкий кінотеатральний російський прокат картина вийде 8 грудня. Так, я все сказав правильно, тому так, більше ви про цей проєкт тут не почуєте. Дякую, Міядзакі, але навіть величезний талант не рятує тебе від того, що ти просто руснява тряпочка. Ну а хто скаже щось про контракти, то так, спитайте у компанії, які пішли з ринка Росії, про ці самі контракти. Тепер давайте не про хейт, давайте перейдімо до цифрових релізів. У четвер, 7 вересня, на CBS вийшов четвертий сезон «Зоряний шлях. Нижні палуби», а 10 вересня вийшла перша серія Walking Dead.
Деріл Дікса. Франчайз, який все ніяк не хоче вмирати і чомусь ходить. Що ж до кіно, то там вийшла тільки друга частина «Монашки» оцієї. Про неї поговоримо трошки пізніше. Ну а в інтернетах ваших вже можна глянути і кудлаті перці, але я все ж таки радів би дочекатися нашого українського релізу, бо там просто неймовірний рівень перекладу та дублювання. Я вам це гарантую, ви будете дуже шоковані рівнем української мови у цьому фільмі. Так, ну і цей прийшов час. Так, час подякувати всім людям, яких ви бачите зараз на екранах. Це мої спонсори, знайомтеся, це неймовірні люди, я ціную кожного з вас. Особливо подяка Ярославу Левченко, Зверойду, Поліні та Павлу М. Супер респект вічному Таносу, Танкеру XYZ і його брату, а також божевільнішому титану Миколі та його дівчині. Дякую вам усім! Ви просто неймовірні. Ціную вашу допомогу. Ну і тепер давайте трошечки ось так я вам розповім про новий фільм «Монашка 2». Почну з того, що першу частину я відкрито ненавиджу і вважаю чи не найгіршим фільмом жахів за останню декаду, яку я тільки побачив. Такий нудний, тупий та ледачий спосіб налякати глядача міг бути присутній тільки у цьому шедеврі. Фільм, окрім того, що створив страшний вигляд цієї монашки, навіть не фільм, а фільм «Закляття 2», нічого іншого не зробив. І міг використовувати, як я пам'ятаю, тільки жахливі та прям супер шаблонні скримери. А я ненавиджу скримери. Я, як людина, яка заїкається, ненавиджу скримери. Знаєте чому? Ні, не через те, що заїкаюся, а через те, що це самий нудний, простий, ледачий та дегенеративний спосіб налякати людину. Це не зробити круту атмосферу, це не зробити містику, це не зробити загадку. Це просто поява якоїсь лабуди в екран і супергучний гук по вухам. Супер! Дуже талановито! Супер! Знімаємо «Монашку 3». Я знаю ще, що можна ще зробити гучніше звук. Тоді точно всі будуть лякатися. Ох. Проте маркетинг спрацював, і навіть не дивлячись на якість картини, цей самий фільм «Монашка» зібрав купу грошей і мав невеликий бюджет, та вважався супер успішним фільмом. Саме через це кінокомпанія і зробила логічний крок, вирішила випустити сиквел, в якому зробити висновки в якості першої частини та тепер нарешті показати справжній фільм про монашку, яку і потрібно було робити в перший раз. Чи вийшло це?
Ні, не вийшло. Взагалі не вийшло. Фільм хоч і став трохи краще за першу частину, і навіть старається тепер зробити з себе якусь містичну картину, але все так само беззубо лякає глядачів та просто робить все, щоб глядач, якщо і видавав якісь звуки, то тільки храп від дуже цікавого оповідання. Актори грають нормально, тут, ну, не поспориш, але нічого цікавого тут нема. Візуальні ефекти та музика ніяк не запам'ятовуються. Монашка така сама, як і в першій частині та Закляття 2, тобто цікавий образ, який ніяк не розкривається. Страшні моменти такі самі, нецікаві, і їх просто очікуєш. Я дивлюся фільм, і я такий: о, от зараз буде скример. Скример! О, от зараз буде лялька. Лялька! О, от зараз я піду з зала. Пішов з зала! Ну, якось так. Ну, а ця сама містична лінія, яка була додана до другої частини, вже через 20 хвилин просто стає затягнутою. Якщо ви хочете поспати або просто вбити пару годин свого часу, Монашка — це те, що треба. Дуже раджу вам. Якщо ж ви хочете глянути нормальний горор, подивіться «Поговори зі мною». Він набагато кращий. І знаєте, закінчуючи, дуже сумно, що люди все одно будуть дивитися таке кіно. І вони все одно будуть збирати високу касу, як для свого маленького бюджету. Дуже і дуже сумно за сучасне кіно. Трейлери! Почну з нового фільму, створеного на основі реальних подій. «Похований». Виглядає як цікава картина з чудовими акторами та цільними діалогами. У фільмі зіграє Томі Лі Джонс та Джеймі Фокс. Прем'єра на Amazon Prime у жовтні. І так, це не екранізація російських військ. Далі ж шок номер 2 цього випуска. Головний трейлер року. «Діти шпигунів. Апокаліпсис». Все виглядає трешово та дешево і не у гарному розумінні цього слова. Я буду чесно дуже здивований, якщо цей проєкт матиме хоч якийсь успіх. Поки не зрозуміло навіть навіщо взагалі це було знято. Воно виглядає всрато, вибачте за такі слова. Далі майстер огидних жахів Елай Рот показав нам новий трейлер до фільма «День подяки». Хто шукав слешер з 90-х років, ось він, прем'єра у листопаді. Так би мовити, відкривайте свій рот. Оце каламбур, треба записати цей жарт для стендапа. Ну, а чого не буде точно у цьому стендапі, так це трейлера серіалу, який я дуже чекаю. «Монарх. Спадок монстрів». Виглядає цей проект просто шикарно, я це помітив вже по першим кадрам. І Якщо вам цікаво подивитися, як виглядає приквел Тихоокеанського рубежа та просто світ, де живуть величезні монстри з погляду саме людей, а не монстрів, то цей проект саме для вас. Мене він зацікавив вже дуже давно, я дуже його чекаю. Прем'єра 17 листопада на Apple TV+. Другий сезон Локі вийшов з новим крутим трейлером, але і перші два були на досить високому рівні. Дуже чекаю, дуже чекаю, дуже чекаю. Отак і запишіть, будь ласка. У Люпена вийшов трейлер до третього сезону, прем'єра 5 жовтня на Нетфліксі. Отак. Все коротесенько. Castlevania Nocturne теж отримав повноцінний трейлер. Прем'єра вже через пару тижнів на Netflix. Тож готуйте свій чеснок та святу воду. Напевно, якось так. Втеча з курятника, світанок нагетсів. <laughs> Шикарна назва. Мала свій трейлер теж пару днів тому раніше цього тижня. Коротше, прем'єра 15 грудня, і це є пряме продовження того самого мультфільму дитинства «Побіг з курятника». Так, відчувається так само, як і оригінал, а це вже дуже хороший комплімент, чесно. Видавник Netflix, стрімінг Netflix. Побачити ви зможете на Netflix. Все, я відпрацював цей контракт для Netflix. Також видавником він і є для нової драмеді «Продавці болю». Фільм знятий на реальних подіях про історію жінки, яка заробила купу грошей на тому, що продавала людям нереальні ліки при своєму стартапі. Прем'єра 27 жовтня, і головні ролі грають тут Кріс Еванс та Емілі Блант. Вау, дуже чекаю. Диявол теж на тижні показав, що не боїться ніяку Тейлор Свіфт, а зміна дати прем'єри був вже з доброї волі, як то кажуть. І картина тепер вийде на тиждень раніше не через Тейлор Свіфт, а тому, що вона так хотіла одразу. Маркетинговий геній. Ух. Цікавим для мене став трейлер нової роботи Джефа Ніколса, який подарував нам крутий фільм «Мед». Не мед, а мед. Ну, як грязюка. Якщо ви його не бачили, то дуже-дуже раджу. Так ось, новий фільм називається «Байкери», і ролі тут зіграють Остін Батлер Елвіс, Том Харді Веном, ну і Джоді Комер, вбиваючи Єву. Виглядає все дуже стильно та круто. Чекаю прем'єру 1 грудня 2023 року в кінотеатрах України. Буде супер цікаво. Ну і без рофлів, найголовнішим трейлером цього тижня для мене, особисто для мене, став Ген Ві, який з кожним трейлером стає все більше і більше схожим на якісний продукт, а не дешевий спін-офф По відомій франшизі "Хлопаки". Прем'єра вже у кінці вересня на Amazon Prime. Я дійсно чекаю на цей проєкт. Що ж до всіх цих трейлерів, то посилання, як і раніше, ви можете знайти в описі або у першому закріпленому коментарі. Дякую всім тим, до речі, хто написав минулого разу, щоб я робив так і далі. Я зрозумів, що я не божевільний. Дякую величезне. Ну, або божевільний, але не повністю. Ви зараз будете шоковані, але у цього відео є спонсор. І спонсор цього відео сьогодні — це нова гра від Microsoft Studios та Bethesda Studios Starfield. Starfield – це перший новий всесвіт за 25 років від Bethesda Game Studios, відзначених нагородами авторів The Elder Scrolls 5 Skyrim та Fallout 4. Створіть персонажа вже сьогодні в цій рольовій грі нового покоління, яка розгортається серед зірок, і вільно досліджуєте увесь космос, вирушивши в епічну подорож, щоб розкрити найбільшу таємницю людства. Гра вже доступна на ПК та Xbox. Почніть грати сьогодні за допомогою Game Pass. Ну і коротше, не відходячи від ігор, цього тижня стало відомо, що екранізація гри Valorant вийде вже в 2025 році, а гра Stray про котика і світ роботів вийде десь через 2-3 роки. Режисер проєкту поки не був знайдений, але продюсером стрічки стане голова Annapurna Animation Роберт Бейр, людина, відповідальна за льодниковий період. Ви, до речі, помітили, що цього року всі франчайзи провалюються, а оригінальні фільми зазвичай мають непогану касу, так? Ну, якщо ви це побачили, то ви точно не Девід Заслов. Це, хто не знає, голова Warner Bros. Discovery. Цей дядько на тижні сказав, що прийшов час брати лопату та йти на кладовище нашого дитинства. Одна з справді сильних сторін Warner Bros. – це найбільше франчайзи, якими студія володіє. Але для нас виклик у тому, що наш контент, наші великі IP, Гаррі Поттер, DC, Володар Кілець, цей контент злочинно недовикористовується компанією. Думаю, що багато акціонерів будуть дуже задоволені найближчими 10 роками. Так, наприклад, для DC ми маємо чудовий план. Також на найближчі 10 років на HBO показуватимуть серіал за Гаррі Поттером і безліч фільмів за Володарем Кілець не за горами. Тож чекаємо на перезапуск Гаррі Поттера та нові фільми по Володарю Перснів. А то чого ви тут, а? І як ви вважаєте, чи потрібно створювати нових Гаррі Поттерів чи Володарів Перснів, або ж може створити щось нове? Ой, те що я таке кажу. Фу. Ну і щодо анонсів, видання Playlist заявило, що має докази та інформацію того, що Кріс Гемсворт, який, нагадаю, пішов з кіно, та Педро Паскаль, який, нагадаю, прогулює знімання своїх серіалів, будуть головними акторами нового фільму на Amazon Prime. Остання і купила права на показ цього фільму під назвою «Злочин 101» або Crime 101.
Сюжет розповідатиме про грабіжників та копів, які за ними бігають роками. Але грабіжники ідеально виконують план і не дають навіть шансу поліціянтам спіймати їх. Брила були придбані за смішні для ринка 90 мільйонів доларів. Маленька сума. Прем'єра десь у 2025 році. А тепер щодо фільмів, які вийдуть вже раніше, ніж 2025 рік. Фільм «Шалені гроші» переїхав на неділю раніше і тепер вийде у широкий прокат США 29 вересня, а не 6 жовтня. Все через той самий фільм з Тейлор Свіфт, про який я розповідав у минулому, що якщо цікаво, подивіться ось тут. Також стало відомо, що горор «Говори до мене» з'явився у цифровому релізі вже 12 вересня, бо з'явиться, дивлячись, коли ви це дивитесь. Дуже раджу подивитися цей фільм, він дійсно крутий, огляд ось тут. Ну і тепер до оновлень касових зборів. Лідером тижня став «Праведник 3», який хапанув на дебютних 3 днях аж 34 мільйони доларів. Це досить непоганий результат для бюджету у 70 мільйонів доларів. Тож, може, це і не буде провалом, якого всі очікували, і я у тому числі, але краще зачекати результатів другого тижня та зборів у світі. Відзначу тільки, що перша частина свого часу взяла на дебютних вихідних 34 мільйона та 55 загальних, а друга частина 36 мільйонів та 62 загальних. Тож ми бачимо якусь стагнацію франчайза. Друга, як вже стандартно, Барбі, у ляльки 10 мільйонів доларів та 609 загальних мільйонів у США станом на понеділок. Третій – Синій жук. Хоч він і синій, але все ж таки жук, і зумів взяти аж 7 мільйонів доларів. Ну а що ж за Україну, то тут, як завжди, все мало і не інформативно, але формально лідером є Оппенгеймер. Відзначу тільки те, що остання подорож Деметри взяла 71 тисячу доларів за свої дебютні вихідні, що є не досить хорошим результатом, але цей фільм провалився майже у всьому світі. Та й, ну, говорити чесно, 25 серпня він вже був в інтернеті. Ну, а питання цього тижня таке: якби ви повернулися назад у часі, що б ви сказали собі 18-річному чи річній? Пишіть у коментарях під цим відео. Давайте шукати відповіді у собі за допомогою що? Так би мовити, ThanosX про психологію українською. Тож, хай ніякі шахеди не гудять у вашому місті, хай ніякі ракети не летають на вашому місті, і хай всі ваші близькі та родичі будуть здорові, а руські не будуть здорові. Тож так, щонайте!